Друзі, бажаю міцного. У мене на машині на дев'ятому лансері є одна невеличка проблемка. Дуже слабо світять лампи на фарах. І завжди хотілося щось більш-менш яскравіше, щоб краще бачити дорогу і не так уставали глаза. Всю цю історію я розповів своєму тестю, а тесть розповів це брату моєї коханої дівчини. Якось так вийшло, що вони вирішили мені подарувати ці більш-менш яскравіші лампи для моєї ласточки. І дуже велике за це їм дякую. Заказували вони їх на Аліекспресі. Ссылки я залишу в описі під відео. Тому давайте на них подивимося. Зараз я їх встановлю і ми ще поїдемо і їх перевіримо, наскільки вони достойні чи недостойні. В общем, зробимо їм тест-драйв. Тому додивляємось відео до кінця, буде цікаво. Коротко про них. Це світодіодні лінзові лампи, тип цоколя чи маркировки на них H чотири. Якщо чесно, точно не знаю, що це означає, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб хоч трохи розуміти, що таке H чотири. Колір світла на них шість тисяч К, холодний колір. По характеристикам цих лампочок ось що пише продавець. Що сказати про них? Виглядають вони дуже надійно, корпус, скоріш за все, алюміній, і на вид вони добротного качества. Ну, в общем, добре, хлопці та дівчата, мабуть, хватить вже говорити, а давайте зараз їх встановимо і перевіримо, як вони будуть світити. Подивимось на результат. Міняти їх дуже легко, знімаєте защолку на своїй фарі, ставите нову, защолкуєте і все. Розібратись дуже легко, тому не буду загострювати на цьому увагу. Поїхали, краще подивимося, як вони світять. Мені вже не, просто не терпиться побачити, який буде результат. Ну що, друзі, я думаю, ви і самі все бачите. Як для мене, світять вони реально дуже непогано. Без сумніву, стало реально краще видно, і головне, луч фокусує так, як треба, і на ті ділянки дороги, які потрібні, а не куди попало по сторонам. Камера передає приблизно однакове зображення, так як зараз вони світять. Ну що, мій висновок такий. Якщо чесно, я задоволений результатом, тільки мені треба буде трохи припідняти фари вище, бо світять сильно вниз. І думаю, на дорозі буде те, що треба. Скільки вони пропрацюють, сказати важко, треба перевіряти не один день. Друзі, що ви скажете? Напишіть свою думку в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Як для мене, наче непогано. Ссылку, де їх можна заказати, я залишу в описі під відео. Всім дякую за перегляд, лайк і підписку. Всім гарного дня і настрою.